Я на кето і не худну, бо потрібен дефіцит калорій, а дефіцит можна робити і не на кето. Ну, звісно, можна робити дефіцит і не на кето. Можна дійсно худнути на будь-яких інших дієтах при підрахунку калорій і обмеженні себе в усьому. Але перевага кето-дієти в тому, що ви їсте смачну їжу, що ви не відчуваєте голоду, що ви адекватно сприймаєте реальність, тому що ви не думаєте постійно про їжу. На кето-дієті спалюють саме жир, а не м'язову тканину. Ну і звісно, якщо їсти жирів на 3000 калорій, ви розумієте, яка це кількість їжі? Звісно, процесу схуднення не буде. Організм спочатку буде спалювати той жир, що ви з'їли, а потім вже власний. Якщо ви хочете більше дізнатися про кето-дієту та худнути гармонійно, підписуйтеся на мій канал. Тут все про кето.